Я щиро вітаю вас! Я, як практичний психолог, дуже часто чую знайоме занепокоєння. Воно лунає на майданчиках і під час ігор. Моя дитина відмовляється ділитися іграшками. Багато батьків відчувають дискомфорт і хвилюються. Я хочу почати з глибокого, заспокійливого вдиху. Будь ласка, знайте, це неймовірно поширено. Це абсолютно нормальна частина розвитку, особливо для малюків і дошкільнят. Це не ознака егоїзму, це ознака навчання. Вона починає розуміти світ по-новому і складно. Ваша дитина вчиться ходити, ваша дитина вчиться говорити, ваша дитина формує власні думки. Концепція «моє» – велика віха розвитку. Перш ніж зрозуміти твоє чи наше, дитина має відчувати моє. Коли вони стискають вантажівку і кричать «моє», це практика, це тимчасовий етап, не риса характеру. Давайте зануримося у світ дошкільника. Їхній мозок все ще активно розвивається. Важливі поняття, такі як емпатія та здатність бачити світ очима іншої людини, тільки починають формуватися. Коли ваша дитина бачить, як інша дитина плаче, бо хоче іграшку, вона не відразу пов'язує це так, як дорослий. Натомість їхній світ зосереджений на власних безпосередніх почуттях і бажаннях. Я люблю цю іграшку, і я боюся, що втрачу її назавжди, якщо відпущу. Цей страх втрати дуже реальний. Вони ще не мають чіткого розуміння постійності об'єкта у соціальному контексті. Пізніше може здаватися ніколи. Тому просте прохання поділитися може викликати потужний емоційний зрив. Справа не в самій іграшці, а у тривозі, що щось цінне може зникнути. Уявіть, що ви насолоджуєтеся ранковою кавою, гортаючи стрічку на телефоні. Я хочу цим скористатися зараз, і ви повинні поділитися. Як би ви почувалися? Розгубленість, порушення особистих кордонів, гнів. Для дитини улюблена іграшка так само важлива, як для вас наш телефон або ключі від машини. Визнаючи право дитини на її речі, ми вчимо її кордонів, так само важливих, як і навчитися ділитися. Коли ви опиняєтеся посеред перетягування іграшки, ваша спокійна присутність – найпотужніший інструмент. Замість негайних вимог станьте спортивним коментатором. Визнайте, що відбувається без осуду. Я бачу двох дітей, які обидва дуже хочуть погратися з цим синім м'ячем. Це дуже веселий м'яч. Це підтверджує почуття обох. Ти виглядаєш дуже засмученим, що Майя має м'яч. Важко чекати, навчіть чергування, не лише ділитися. Чергування – конкретна дія з кінцем. Використовуйте візуальний таймер, пісочний годинник або таймер на телефоні.
Лев, ти можеш гратися ще 3 хвилини. Ми будемо спостерігати, як пісок опускається. Коли весь пісок буде внизу, настане черга Хлої. Це робить все передбачуваним і дає контроль. Чи є іграшки, які ти не хочеш ділити? Ми можемо прибрати їх у безпечне місце. Встановіть правило. У нашому домі ми запитуємо і спокійно практикуйте його. Діти вчаться з ваших дій. Хочеш мого яблука? Поверніть позичене з дякую. Так створюється сімейна культура щедрості ефективніше, ніж лекції про ділитися. Важливо змінити свою мету з примусу, де виконання в даний момент, на виховання справжньої щедрості в довгостроковій перспективі. Коли ми караємо дитину за те, що вона не ділиться, ми можемо змусити її віддати іграшку зі страху, але урок не про доброту, а про те, що великі люди можуть змушувати маленьких. Це посилює тривогу щодо майна і зменшує готовність ділитися в майбутньому. Зосередьтеся на позитивному підкріпленні. Це було так мило з твого боку, що ти дозволив тому погратися. Подивись, який він щасливий. Втома, голод або перевантаження роблять щедрість недосяжною. Іноді найкраща відповідь – перекус, обійми або тиха хвилина з книгою. Здається, тобі зараз важко, давай трохи відпочинемо разом. Це звучить, що їхні почуття важливі і ви їхній безпечний притулок. Навчитися ділитися марафон, а не спринт. Будуть хороші та погані дні, і це нормально. Кожен конфлікт – можливість для навчання. Розглядайте себе як тренера, давайте слово і будьте спокійним якірцем у бурях. З вашим терплячим і люблячим керівництвом дитина розвиває навички та серце для добровільної щедрості. Ви виховуєте хорошу дитину. Ця фраза пройде, і насіння доброти, яке ви садите сьогодні, розквітне. Дякую за увагу!